Мені вже тридцять, треба завести сім'ю, мати власне житло. Німецька не геніальна мова, внутрішня свинособака. Не вистачає якогось слова. Torschlusspanik. Сало печалі. Радість від чужого нещастя. Hallo, Freunde! Вітаю DeutschBooster! Ви коли-небудь замислювались, як складно інколи передати певні почуття чи ідеї, коли вам наче не вистачає якогось слова? Сьогодні ми подивимось на цікаву сторону німецької і познайомимось з десятьма унікальними німецькими словами, яким немає аналогів в українській мові. Такі слова не просто цікаві своєю новинкою, але й через них ми можемо краще зрозуміти культуру та менталітет німців. Тож, los geht's поповнювати наш словниковий запас. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus uralten Zeiten, das kommt mir nicht aus dem Sinn. А що ти робиш? Я не знаю, що це значить, чому я такий сумний. Давня казка щось тлумачить, не лишає мозок мій. У тебе все ок? Може, якась допомога потрібна? Та мене в страшній цій мові біль жахливий охопив. Не знаходжу я покою, як німецьку ту зустрів. Ну, те, що ти цитуєш Генріха Хайне, не допоможе тобі розуміти німців. А ти, типу, знаєш, що допоможе. Диви. Якщо ти дійсно хочеш вивчити мову і говорити нею впевнено, тоді тобі ідеально підійде italki. Це платформа, де можна займатися з носіями у форматі індивідуальних занять один на один. Кожен урок розробляється спеціально для тебе, під твої потреби, що робить навчання максимально ефективним. На italki можна вибрати викладача на будь-який гаманець, адже кожен викладач встановлює свою ціну. І тут немає жодних зобов'язань, жодних підписок, просто плати за урок. І не переймайся тим, що вони носії і ти щось не зрозумієш, адже більшість викладачів говорять і іншими мовами теж. Все для твого комфорту. Перші три тестові уроки на платформі ти відвідуєш за зниженою ціною, щоб ти зміг знайти свого ідеального викладача. Тож досить вже страждати з цією німецькою. Переходь за посиланням під цим відео, а з моїм особистим промокодом отримай ще більшу знижку. Не відкладай і навчись говорити дійсно швидко, без акценту і розуміти носіїв. Вивчаю німецьку, смутку нема. І промокод чекає, знижка моя. Не новина, що німецька мова багата на складені слова. Дуже часто можна створити ледь не власне слово, об'єднавши декілька інших слів.
Такі слова описують цілі поняття або ж процеси. І, як ви вже розумієте, сьогодні будуть саме складені слова. І перше слово в нашому списку – це Schnapsidee. Schnapsidee – це просто геніальне слово. Schnapsidee – це ідея, яка спала на думку під впливом алкоголю. Коли ми вживаємо таке слово, ми наче наголошуємо, що така ідея точно не буде серйозною чи логічною, а, скоріш за все, вона буде абсурдною. Наприклад, Als wir letzten Samstag in einer Bar Geburtstag feierten, schlug jemand vor, mit dem Auto nach Georgia zu fahren. Es war eine echte Schnapsidee. Коли ми минулої суботи святкували в барі день народження, хтось запропонував поїхати на авто до Грузії. Це була повністю шнапс-ідея. Наступне слово Fernweh. Насправді у цього слова є й класний антонім Heimweh, аналог якому є в українській мові. Heimweh – це стан туги, смутку за домом, батьківщиною, коли нас дуже тягне додому. А от Fernweh – це навпаки відчуття смутку і тяги за пригодами та подорожами. Jedes Mal, wenn ich alte Fotos anschaue, verspüre ich ein starkes Fernweh. Кожного разу, коли я переглядаю старі фотографії з подорожей, я відчуваю сильне Fernweh. Наступне слово Fingerspitzengefühl. Fingerspitzengefühl – це таке німецьке слово, яке можна перекласти як інтуїтивне відчуття, або ж буквально це відчуття на кінчиках пальців. Воно описує здатність людини інстинктивно і точно розуміти, як вести себе в певних стресових ситуаціях, особливо де вимагається певний рівень майстерності або ж чутливості. Тому це слово ми часто зустрінемо у контексті професійної діяльності, де особливо важлива точність та досвід. Людина з Fingerspitzengefühl здатна точно та швидко реагувати на якісь зміни у навколишньому середовищі. Наприклад, der erfahrene Arzt hatte ein starkes Fingerspitzengefühl, als er die Diagnose stellte, ohne viele Tests zu machen. Досвідчений лікар мав сильний Fingerspitzengefühl, коли він поставив діагноз, не роблячи багато тестів. Це слово можна перекласти як паніка зачинених воріт. Воно описує стан тривоги чи страху не встигнути зробити щось в житті. От знаєте, є такий тиск, коли сидиш і думаєш, мені вже тридцять, треба завести сім'ю, мати власне житло, успішний бізнес, і ви ловите Torschusspanik. Наприклад, im Alter von dreißig Jahren verspürte sie eine Torschusspanik, weil sie das Gefühl hatte, dass es an der Zeit war, eine Familie zu gründen. У віці тридцяти років вона відчула Torschusspanik, тому що відчула, що вже час заводити сім'ю.
Kummerspeck – це буквально сало печалі. Це слово описує зайву вагу, яку ми набираємо від переїдання на фоні емоційного стресу. Тобто ні, це не просто про зайву вагу, а саме коли ви переїдаєте на емоціях. Nach der Trennung hat er viel Kummerspeck angesammelt, weil er die ganze Zeit ungesund gegessen hatte. Після розриву він набрав багато Kummerspeck, тому що весь час харчувався нездоровою їжею. Знаєте те відчуття, коли хотів зробити краще, а в результаті зробив ще гірше? Так от, німецькою це буде verschlimmbessern. Verschlimmbessern – це слово, складене з двох абсолютно протилежних слів. Verschlimmen – погіршувати і verbessern – покращувати. Наприклад, Er wollte das Problem lösen, aber als Ergebnis hat er es nur verschlimmbessert. Він хотів вирішити проблему, але в результаті зробив все тільки гірше. У цього слова, до речі, є синонім – kaputt reparieren. Так само лагодити та ламати одночасно. Скажіть мені після цього, що німецька не геніальна мова, яка не посоромилась придумати такий термін. Schadenfreude буквально означає радість від чужого нещастя. Це, як знаєте, про невеличке відчуття насолоди, яке ми всі колись відчували від чужого невеликого нещастя. Щось схоже на наше зловтішання. Наприклад, Ich habe Schadenfreude empfunden, als er komisch auf dem Eis gefallen ist. Я відчув Schadenfreude, коли він ну дуже смішно впав на льоду. Handschuh-Schneeballwerfer – ні, це не закляття, а просто слово, що складається з п'яти слів і означає той, хто кидає сніжки в рукавичках. В розмовній мові так описують людину, яка боїться висловлювати свою власну думку, боїться вступати в дискусії, а якщо і вступає, то на такій комфортній, безпечній відстані для себе. Коротше кажучи, боягуз. Er war immer ein Handschuh-Schneeballwerfer, weil er niemals den Mut hatte, seine Meinung zu äußern. Він завжди був Handschuh-Schneeballwerfer, тому що ніколи не мав сміливості висловити свою думку. Наступне слово Weltschmerz. Weltschmerz – це слово, яке описує світовий біль або ж світовий сум. Це про поняття, про почуття, яке ми відчуваємо, коли усвідомлюємо недосконалість нашого світу. Ну, наприклад, коли заходиш і читаєш новини, і особливо про Україну. Відчуваєш такий Weltschmerz. Zum Beispiel, nach den Nachrichten über Klimawandel verspürte sie einen tiefen Weltschmerz. Після новин про зміну клімату вона відчула глибокий Weltschmerz. І останнє наше слово – der innere Schweinehund. Der innere Schweinehund – це внутрішня свинособака.
Так, звучить доволі грубо, але це про те внутрішнє, не зовсім гарне я, яке чинить опір нашим зусиллям і мотивації, особливо коли мова йде про якусь дисципліну або ж самоконтроль. Ця фраза часто використовується для позначення лінощів, відкладення справ на потім або небажання виконувати важкі, але необхідні дії. Наприклад, Ich habe beschlossen, mehr Sport zu treiben, aber mein innerer Schweinehund hält mich oft davon ab, ins Fitnessstudio zu gehen. Я вирішив більше займатися спортом, але моя внутрішня свинособака часто стримує мене від того, щоб піти у залу. Любі мої, пишіть в коментарях, яке слово сподобалось та здивувало вас найбільше. А також, як ви вважаєте, якого слова особливо не вистачає в українській мові. Ну і, звичайно, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі і натискати на колокольчик, якщо ви хочете і надалі бачити такі чудові випуски. Viel Spaß beim Lernen! Па-па!